Ця конференція, вона, напевно, в такому форматі і такого рівня з двадцять четвертого лютого на Харківщині, вона перша. За що я хочу, тобто, дійсно висловити слова вдячності. Це свідчить про те, що Харків живий, наукова школа Харкова жива, вищі навчальні Харкова, університети, я маю на увазі, живі, да, і у нас навчання фактично продовжується. Ми зараз будемо думати спільно із міською владою, із нашими силами оборони про відновлення офлайн навчання або е, змішаної форми навчання.
Ви повинні розуміти, що ми разом з вами, ми маємо дивитися вживу, очі в очі і е, працювати задля виконання наших завдань, функцій і задля нашої е, перемоги. Що стосується проблемних питань, то, звісно, навіть наш путівник, Кодекс адміністративного судочинства за період військово-воєнного стану дуже змінювався. І двадцять разів вносилися зміни та доповнення. Тому з цього приводу в нас є про що розмовляти.
За цей час була створена перша в Україні кафедра податкового права. Розглядається питання створення кафедри адміністративного судочинства та деяких інших, функціонування яких затребувано суспільством. Минулого році університет увійшов до міжнародного рейтингу кю ес. Це триста найкращих юридичних університетів світу.